Новий клас інформатики відкрили шостого червня у чернігівській школі номер двадцять. Його відновили з нуля після російського обстрілу благодійники з фонду SavED.
Грубо кажучи, всім світом люди скидаються, донатять, дають техніку, і можна клас за класом відновлювати. І для нас це така, такий класний прецедент, що це працює, і ми хочемо його дійсно масштабувати в інших школах, в тому числі Чернігова.
Щоб допомогти відновити двадцяту школу, фонд SavED об'єднав багатьох благодійників, донорів, різноманітні організації. Наприклад, все обладнання для нового класу інформатики надала ай ті-компанія.
Ми з самого початку розуміємо, наскільки освіта дуже важлива в наш час, і допомогти з освітнім закладом – це прям честь для нас. У всіх бізнес-школах зараз вчать один із є предметів – соціально відповідальний бізнес. І я вважаю, що це має бути не просто пусті слова або чисто якась академічна дисципліна, а соціально відповідальний бізнес – це, власне, те, що робиться навколо бізнесу. Треба допомагати розвивати громади, треба допомагати всім, хто навколо, щоб вони, в свою чергу, могли потім вас підтримати, коли навіть можуть бути не найкращі часи.
Нове обладнання школярі використовуватимуть не лише на уроках інформатики. У закладі діє гурток робототехніки, а під час презентації відбудованого класу благодійники провели для всіх охочих семінар з програмування.
Думаю, що це для багатьох дітей стане таким поштовхом в тому, що не треба боятися мріяти, не треба боятися ставити собі найамбітніші, най, здавалося б, недосяжніші мрії. Все реально, і часто так буває, що звичайні люди роблять надзвичайні речі, які багато хто не може собі уявити.
Школа номер двадцять зазнала пошкоджень від рашистського обстрілу шостого березня минулого року. На території закладу було п'ять прильотів. Вибило всі вікна, кожен кабінет на першому та другому поверхах певною мірою був пошкоджений. Наразі благодійники відновлюють кабінети фізики та хімії, а також спортзал.
Була дуже пошкоджена стеля. Ось тут у нас стояла лабораторія із витяжною шафою. Вся ця витяжна шафа була просто посічена. Посічена осколками, і таблиця Менделєєва, яка висіла там, вона також, на жаль, була з осколком. Тобто ситуація була така, все це висіло, зруйноване. Ну і на сьогодні ми бачимо гарний оновлений клас.
В школі сподіваються, що відновити всі пошкоджені кабінети вдасться до початку нового навчального року.